Почну, як завжди, із позитивного. Цього разу у Москві підземна пожежа. Вона почалася через те, що в тонни солярки потрапили в каналізацію і загорілися. Горить і парковка поряд із багатоповерхівкою. Кілька машин охоплені полум'ям. Як пишуть російські ЗМІ, площа пожежі близько п'ятдесяти квадратів. А пальне продовжує стікати в каналізацію. Хорошою є новина і про втрати росіян – сто дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла чотириста дев'яносто ворогів. Ввечері десятого січня росіяни обстріляли Харків, попередньо з ер ес зе ве «Смерч». У Київському районі влучили у склад піротехніки, сталася масштабна пожежа. Вночі спостерігалася детонація піротехнічних виробів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Неспокійною ніч була на Дніпропетровщині. Російські ракети прилетіли у Червоногригорівську громаду, Марганець та Нікополь. Усюди, на щастя, без постраждалих. Пошкоджені будинки, підприємство, автозаправка, магазин, газогін та електромережа. У Соледарі Донецької області ситуація критична, кількість загиблих настільки велика, що ніхто не рахує. Про це розповів військовослужбовець сорок шостої аеромобільної бригади американському телеканалу Сі Ен Ен. Воїн описав динамічне поле бою, де будівлі щодня переходять з рук в руки, а підрозділи не можуть відстежувати зростання кількості загиблих. Разом з тим, попри декілька новин про те, що місто впало, ворог не захопив Соледар, певнять, певнять експерти Американського інституту дослідження війни. Щодо Білорусі, хоча Росія отримує там значну кількість військ, вони навряд чи становлять реальну наступальну силу, а нове розгортання авіації Росією не є підготовкою до наступальних операцій, вважають у британській розвідці. Нагадаю, що восьмого січня Міноборони Білорусі оголосило про проведення спільних російсько-білоруських тактичних льотних навчань, які відбудуться на території країни шістнадцятого січня по перше лютого двадцять третього року.